До мене приїхав пацієнт, який перестав працювати. Це літій залізофосфатний акумулятор, який був замовлений на AliExpress. Це заводський варіант. Ось так він виглядає. Це акумулятор від TSLWATT ємністю 50 Ах, напруга 12. Вказані його характеристики. Проблема полягає в тому, що, як сказав мені підписник мого каналу, що цей акумулятор було під'єднано до інвертору. Він спочатку працював, а потім працювати перестав. На виході немає напруги. Давайте перевіримо. І що нам покаже тестер опору? Так, а тестер опору показує нам нічого. Скоріше за все, десь обрив на контакті, або, можливо, перегріла БМС-плата, або, можливо, запобіжник, потрібно дивитись. Так, у нас є індикатор. Ага, а індикатор у нас працює. Напруга на акумуляторі 13 вольт. Скоріше за все, індикатор під'єднано окремо від БМС-плати або перед запобіжником, якщо він тут є. Ну що, давайте його розбирати, дізнаємося, з яких елементів він зібраний, який опір на цих елементах поміряємо також, поміряємо ємність цього акумулятору, тому не перематуйте це відео, дивіться від початку до кінця, і ми починаємо. Для початку нам потрібно розібрати корпус. А корпус тут не розбирається, він тут, скоріш за все, запаяний. Тому що я буду робити? Я візьму шприц з розчинником і буду заливати розчинник трохи в ці пази, для того, щоб клей трохи відстав, і це дозволить нам більш охайно, скажімо так, розібрати цей корпус. Зараз спробую роз'єднати та включимось знову. Вага акумулятору майже 5 кг, давайте це перевіримо. По факту вага 4 кг 925 грамів. Пройшло близько 40 хвилин і я зміг відкрити цей корпус. Я намагався зробити це так, щоб його мінімально пошкодити. Дуже допоміг розчинник, він трохи розчинив клей. Так, розкриваємо кришку і ми бачимо, що всередині у нас знаходяться, я так розумію, це літій залізофосфат, але в пакетах. І він, ну, я зараз все дістану, але я вам так, друзі, дивіться, що я бачу. У нас мінус, тупо відпав мінус від БМС-ки. Уявіть. Уявіть, яка якість. Але дроти при цьому, у нас дроти хороші, у нас дроти 8 АВГ, вони силіконові, м'які, лужені, багатожильні. Так, бачу, що у нас ось знаходиться БМС-ка, і від неї просто відпав мінус виходить, і все. Так як я і думав, у нас індикатор підпаяний окремо, я так розумію, напряму до клем акумулятору, тому він у нас і працює. От. А з БМС-кою така проблема, тобто нам потрібно все дістати, підпаятись до БМС-ки і, скоріше за все, акумулятор буде працювати. Але, друзі, ну, я не знаю, що це, це якийсь просто хлам. Ви подивіться на ці стрьомні пакети.
Ну, це капець. Дивіться, вони вживані, мабуть. Ви подивіться, що тут робиться просто. Як це можна назвати? Ось. Це пакети ще й вживані. Так, давайте розкривати далі. У мене просто немає слів. Я вже на одному з YouTube каналів бачив, так, у нас така, типу, термодатчик приклеєний. Так, елементи у нас встановлені, між елементами у нас встановлений текстоліт, що в принципі непогано. Але велике питання до самих елементів. Ну як це так? Чому не поставити нормальні призматики? Це, скоріш за все, вживані елементи, їх продають під виглядом нових. Ну це просто жесть. Ну це... Я не знаю. Я б таке точно не купував. Ну що, давайте якось розбирати це все діло, діставати. А, дістається все дуже легко, просто витягується. Так, друзі, що ми бачимо? У нас пакети в текстоліті. Бачимо сліди зварювання, точкової зварки. Так, перевертаємо, дивимось, нижня частина виглядає ось так. Ну це 100%, друзі. Оце 100% вживані елементи. Ви подивіться особливо, як виглядає цей. Чесно, воно виглядає як щось знайдене на сміттєзвалищі. Ну ось. Це просто жесть, і в мене немає слів. Ну, я не очікував такого побачити. Воно ще й трохи воняє. Не сильно, але є. На зворотній стороні ми бачимо, як елементи між собою з'єднані зваркою, підпаяний плюс акумулятору, балансувальні дроти, мінус, який йде до БМС-ки. Так, потрібно бути уважним, щоб не закоротити нічого. Так, ну що, давайте спробуємо поміряти внутрішній опір по цим елементам. Який у них внутрішній опір? Давайте заміряємо опір на першому елементі. 1,04 – це внутрішній опір десь приблизно для акумуляторів ємністю в 30 Ах. Напруга 3,27, звертаємо на це увагу. Так, 0,88 мОм, напруга 3,27, 1,17 мОм, напруга 3,25, трохи менша напруга. Так, і останній елемент 1,06 мОм, 3,27 вольт. Так. Ну, це просто жесть. Так, нам потрібно подивитись, що у нас за БМС встановлено. До БМС приклеєні проставки.
Просто жесть як сильно. Так, ми бачимо B-, який просто відпав у нас. Ось у нас контакт цей. Ось модель нашої БМС-ки, кому цікаво, ставте на паузу, шукайте, дивіться. Так, ми бачимо, що у нас мінус, який йде від акумулятору до БМС-ки, припаяний дуже добре, а от мінус, який йде вже після БМС-ки, він у нас відпав, хоча я б не сказав би, що тут пожаліли припою. Чому це так, не зрозуміло. Тому зараз ми припаяємо мінус, зберемо все назад і будемо тестувати акумулятор на ємність. До речі, дивіться, БМС-ка не приклеєна до текстоліту абсолютно, вона була зафіксована просто за допомогою такого армованого скотчу. Зафіксую БМС-плату за допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Дивіться, друзі, підняв БМС-ку, а під БМС-кою просто я не знаю, як це назвати. Подивіться, що з текстолітом. Цей текстоліт, ну, виходить вживаний, він десь уже використовувався. Подивіться, які сліди, це, скоріш за все, сліди від перегріву, або на ньому паяли-паяли китайці, потім такі: о, а давайте ми зберемо акумулятор. І кинули цей вживаний текстоліт просто в збірку. Ну, в мене немає слів, якщо чесно. Ну, по-перше, друзі, хочу сказати, не купуйте такі акумулятори. От я вам прямо зараз це кажу. От я вважаю, навіть якщо він віддасть свою ємність, все одно це не показник того, що його слід купувати, тому що оці пакети, які всередині, ну подивіться, вони 100% вживані, як на сміттєзвалищі знайдені. І ці елементи ніколи не будуть працювати, скільки там вказано на коробці. І ці елементи вам ніколи не покажуть ресурс в 3000 циклів. Ну, повірте, це прям 100%. Жесть. І подивіться на сліди точкової зварки в цій нікелевій стрічці, таке враження, що вона просто прогоріла, і контакт там буде, відповідно, ніякий. Ось. І ми не бачимо, що всередині знаходиться між іншими елементами. Я зараз так позаглядаю, скажу вам. Ситуація по з'єднаннях з іншими елементами трохи краще, а от плюс у нас страждає конкретно. Скоріш за все, тут встановлено паралельно по два пакети по 25 Ах, і тому ми повинні мати в результаті 50 Ах, це ми ще перевіримо в майбутньому. Ой, друзі, ну я не знаю, мені настільки шкода ваших грошей, ну подивіться, ну це просто жесть. Тут 100% потрібно відкривати суперечку і повертати всю суму за те, що продавець обманює людей. Ну це не може бути, це не можуть бути нові елементи. Ви подивіться, вони 100% вже були десь використані. Ой, ну що, давайте паяти наш мінус. Спочатку пропаяємо мінус на самій БМС-платі.
Тепер давайте припаяємо дріт до плати. Міряємо напругу та опір на вихідних контактах. 13,06 вольт, 7,7 міліом. Ну що ж, тепер збираємо цю батарею і перейдемо до тестів ємності. Ну що, повертаємо усе як було, усе на місце. Єдине, що якісне в цьому акумуляторі, так це дроти та клеми. До речі, клеми протягнуті дуже добре. Ставимо заряджатись акумулятор лабораторним блоком живлення. Сила струму максимальна в 10 А, це обмеження по лабораторному блоку живлення, але на такий акумулятор, думаю, ампер 20 можна спокійно давати. Чекаємо, поки повністю зарядиться наш акумулятор. Акумулятор зарядився, напруга на його клемах 13,96 вольт по вольтметру, який влаштований в акумуляторі, 13,9 і 100%. Давайте дізнаємось ємність цього акумулятору. Під'єднуємо до електронного навантаження від Atorch. Струм розряду встановимо на 10 А, можливо, трохи більше. Так, давайте дивимось 10, 135 Вт. Давайте додамо, зробимо 14 А. Все, цей процес досить тривалий, але дуже цікаво дізнатися, яка ємність в цих пакетах, тому чекаємо результатів. Ну що, друзі, тест ємності нашого акумулятору завершено. І як ви думаєте, скільки він віддав? А він віддав з 50 заявлених ампер-годин 39. Уявіть собі, акумулятор віддав значно менше, ніж заявлено. Напруга на ньому зараз становить 10,9 вольт, акумулятор повністю розряджений. Тому, окрім того, що тут елементи знаходяться просто жахливі, так він ще й не віддає свою ємність. Варто воно ті грошей, які були витрачені чи ні, думайте самі, але я вам категорично не раджу купувати щось подібне. Тому запам'ятайте, друзі, ось такі акумулятори не купуйте. TSLWATT це просто, я не знаю, окрім того, що тут непоганий корпус і якісні мідні силіконові дроти, тут більше нічого нормального нема. Просто, фактично. Тому, друзі, ставте вподобайку, якщо мій контент для вас є корисним, пишіть ваші думки та коментарі. А я нагадую, що я відкрив збір на лабораторний блок живлення потужністю 24 ампери.
Той лабораторний блок живлення може заряджати акумулятор, в нього є для цього спеціальний роз'єм. Також він буде показувати, скільки акумулятор на себе бере, в ньому дуже багато всяких функцій, тому якщо бажаєте підтримати мій канал, то посилання на банку буде в описі під відео. Але в першу чергу, друзі, донатьте на ЗСУ, а потім уже, якщо бажаєте, можете допомогти мені швидше назбирати на цей лабораторний блок живлення. А на цьому у мене все. З вас вподобайка та коментар, і до нових зустрічей.